Доброго дня, дівчата! Сьогодні ми з вами створимо неймовірно ніжну і неймовірно легеньку таку прикрасу. Ось така чудова, чудовенький браслетик на дитячу ручку. Ось виконана квіточка з ефірного фоамірану. І я покажу, як робити, значить, браслетик, як клеїти бусини, як це все робиться від початку до кінця. Ось такий чудовий браслетик. Ось. І ось така не пов'язка, це, значить, прикраса на гульку, на пучок. Ось так він виглядає. Я покажу, як зробити саму прикрасу, як все робиться, розкажу, як його кріпити на зачіску. Ось сантиметрова наша стрічка. Я надіюсь, що видно. 1 сантиметр 2 міліметри. І що ми робимо? Беремо з цієї стрічки понад десь до метра. Відрізаємо просто ось так. Так, відріжемо гарненько і підпалимо зажигалочкою. Запальничкою, ось так. Все, ми це зробили. І слідуюче, що ми з вами будемо робити, це прикрашати, значить, нашу ленту ось такими полубусинами. У мене вони молочного кольору. Ось вона, три пакуночки. Ми зложимо нашу ленту наполовину. І десь приблизно 30-35 см ми ось таку частинку будемо заклеювати, значить, нашими бусинами. Що зробимо далі? Значить, беремо наші оці полубусинки, я їх висипаю. Беремо клей, можна клей взяти, значить, клей Момент Кристал. Я буду цим користуватися, він теж не залишає слідів, він не дуже такий він рідкий, бо, наприклад, секундний клей він дуже рідкий, на нього не приклеїш. І починаємо з однієї бусинки, клеїмо одненьку, а потім будемо по дві. Ось капаємо дві капельки клею, беремо наші бусинки і ось так будемо наклеювати. Ось таким чином по дві бусинки наклеюємо. Так.
Так ми з вами наклеїмо приблизно, наклеїли ось такий відрізочок, потім ми з вами 5 см пропустимо, 5.
Сантиметрів.
Ось 5 см пропускаємо і починаємо клеїти далі. В цьому місці, де ми пропустимо, ми з вами, значить, будемо наклеювати квіти, які ми виготовимо, значить, з фоамірану. Ми їх прикріпимо на це місце. Ось. І таким чином ми з вами наклеїмо ще сантиметрів 15, напевно. Ось так ми з вами будемо клеїти ще 15 сантиметрів. Ставимо клей, дві крапочки, беремо наші бусинки і наклеїмо. Ми зробимо, значить, таку прикрасу на гульку і на руку. Зробимо так само. Ось таким чином ми проклеїмо з вами, ще раз скажу, 15 сантиметрів. Я ще ось наклеїла такий відрізочок на руку, на браслетик. Це в нас 12 сантиметрів. Ми теж приклеїмо тут, я покажу, як ми зробимо браслетик. На голову браслетик. Ну, при бажанні можна ще точно так само зробити пояс. Ось, зараз ми з вами, я взяла зефірний фоаміран в колір моїх бус, цих напівсерединок.
Квітів.
Ось такий світло-лимонний, це зефірний фоаміран. І ми з вами, значить, зараз виріжемо смужку. Так само, як я це робила і раніше. Значить, я відміряю смужечку, виріжу пелюстки, і ми зробимо з вами таку чудові три квіточки, значить, на нашу прикрасу на пучок. І одну квіточку на руку. Тобто нам треба буде зробити 4 квітки. Розміром вони будуть одинакові. Пелюсточки ми вирізаємо ширину полосочку 3 см. Квіточки у нас не будуть дуже великі, 3 см. Зараз я покажу. У нас на одну квітку буде йти десь приблизно 15 пелюсток. Ось, там розрахувати не важко. Таким чином. Ми відрізаємо спочатку, як завжди, нашу полосочку.
Візьмемо. Ось так я покажу, як обробляти, як вирізати самі, значить, наші пелюстки. І ще раз нагадую, 15 штук приблизно на одну квітку з розрахунку такого. Ось. Далі що ми робимо? Загинаємо. Відріжу я краєчок, бо він в мене якийсь нечистий. Значить, загинаємо. Ось так. І пару штучок. Це в мене зефірка, ще раз вам нагадую. Тонувати я її зовсім ніяк не буду. Ось таким чином ми наріжемо з вами пелюсточки. Тобто пелюсточки у нас будуть 3 на 3 см. Потім ми зробимо слідуюче. Ми обріжемо їх ось так. Ось. Зробимо такі пелюсточки. Так. Коли у нас будуть пелюсточки готові, ми з вами їх обробимо. Обробляти будемо в руках, складемо, перетремо добре. Зефірка дуже добре тягнеться, вона м'ягенька, і розтягнемо. Ось так. Такі пелюсточки ми з вами поробимо ще раз. Зігнемо. Вона легше перетирається, ніж іранський фоаміран. Ось, розтягуємо по сторонах і залишаємо. Отак ми обробимо всі наші пелюсточки. Так. З розрахунку, ще раз нагадую, 15 штучок на одну квітку. Ось такі у нас легенькі будуть простенькі пелюсточки. Це все ми більш ними робити нічого не будемо. Просто ось так прокрутимо і розтягнемо в сторону. Ставимо ось такі пелюсточки. Ми скрутимо серединку, це 8 см, десь приблизно на сантиметр. Беремо дротик і скручуємо, капаємо клей. Ось на краєчок ложимо наш дротик, поверх може нам прийдеться обрізати, і низ, в принципі, теж це тільки для основи використаємо цей фоаміран. Ось так. І скрутимо такий рулетик з цього, значить, фоаміранчику. Ось так, просто скручуємо його.
В такий рулетик зробили. Вершечок ми зараз з вами підрівняємо, зріжемо. Тим більше, що він нам дуже високий, не потрібний. Ось. Так, це буде наша основка. Можна зажигалочку, це в мене зефірний фоаміран, його навіть трошечки зробити ось таким плоскеньким, щоб у нас серединка добре приклеїлась сюди. І зараз будемо клеїти наші пелюсточки. Ось так на бік цієї нашої заготовочки. Ось так по кругу ми з вами наклеїмо наші пелюсточки. Просто по кругу наклеїмо наші оці пелюсточки. Ось так. Клеїмо на одному рівні. Так. Йдемо на другий ряд. Я обріжу наш дріт, бо він мені не потрібний. Ось тут все зайве зріжу. І ось тут в мене залишились пелюсточки, можна ось так низ всіх пообрізати, цих пелюсточок на другий ряд, щоб було краще їх зручніше клеїти. Ось так ми пообрізаємо. Перший ряд вони нам, в принципі, там не дуже заважають, а на другий краще ось так обрізати. Вставляємо серединку пальчика і продовжуємо на тому місці, де ми зупинились, ось так між пелюсточкою і вклеюємо, і перетискаємо ось так. Нашу квіточку формуємо. Слідуючи. Ось так. Квіточка у нас виходить. Ми підготували з вами 15 пелюсточок на одну квітку і всі їх ось так по кругу. Якщо у вас вийде так, що однієї дві пелюсточки не вистачить, то ви пізніше собі їх Доробите. Ось мені ще одненьку треба. Ось так ми зробимо три ось таких квіточки. В одну з квіточок цих я прикріплю ось таку серединку, а в дві інших інші. Тобто оця квітка, і ми ще з вами створимо дві менших квіточки. Значить, в цей розміри були квітки 3 см, а дві слідучі зробимо менші розміром. Зробимо 2 на 2 квадратики, наріжемо і зробимо наші серединки.
Вклеюємо все так само.
Ось так я буду брати наші квіточки, наливати сюди клей і вклеювати наші серединки. Ось так. Серединки тут вже діло ваше, можна купувати дорогі, можна користуватися дешевими, можна взагалі засипати бісером. Тобто тут вже абсолютно ваше рішення. Наливаємо клей і приклеїмо серединку. Ось так. Так. Велика сама гарна в мене серединка. Ось так я наношу клей сюди і вставляю, значить, нашу серединку. Прижимаю. Треба почекати, щоб воно все добре підсохло. Зараз ми з вами здекоруємо наш браслетик. Ось наклеєний у мене такі половина намистинок на відрізок атласної стрічки. В тон цієї стрічки я взяла тоншу стрічку 0,5 см. Ось обпалю її і наклею, значить, сюди на краєчок. Можна було б залишити довшу основну, значить, цю стрічку і просто зав'язати. Ну, я зробила так, а ви собі вирішуйте. Зараз я задекорую, значить, цю частину. Можна на це місце приклеїти якесь сердечко. Я ж ось так задекорую. У мене є такі, ось такі, значить, маленькі срібні бусинки. Я приклею посерединці. Ось. І тут по боках гарно здекоруємо. Так.
Можна на секундний клей приклеїти, тобто тут вже на ваш вибір. Ось так. Ось так я зробила наш кінчик. Обріжу половинку. Десь приблизно тут сантиметрів 15 стрічки, можна і менше. Ось так. По самій стрічці можна теж наклеїти, значить, так, бусинки в деяких місцях. Так. Тобто декоруємо нашу ленточку. Так. І ще одненьку. Приблизно на однаковій відстані одна від одної. Може, і не треба, вистачить, ще одне кінчик приклеїмо тільки. Сам кінчик ось тут. Капочку клею і нашу бусинку. Ось таким чином. Так. Ось так вона буде у нас на ручці. В цю сторону буде теж зав'язуватися. Це ця сторона на цю сторону ми накріпити квіточку. Стрічечку наверх, наверх. Ось міцненько. Все. Далі ми з вами приклеїмо квіточку на цю сторону, ось сюди. Я тільки підклеєчку ще ось зефірний фоаміран. По старому нашому принципу. Ось вирізаю просто. Зараз покажу цю сторону. Просто вирізаю зубчиками такими. Ось і прокручу в пальчиках. І підклею під квіточку знизу, щоб все ж таки прикрити там наші всі ті недолічки. Ось розтягуємо. І отут наклеїмо з цієї сторони. Капаємо клей. Капаємо клей.
І наклеїмо. Так, є. Зараз ми приклеїмо ось сюди. Для цього ми наносимо клей невелику кількість на, значить, нашу квіточку. І кладемо і ось так в цьому місці притискаємо і приклеюємо нашу квіточку. Загнемо, значить, наш кінчик всерединку. Ось. Відріжемо десь приблизно сантиметр. Ось так. І ось так ми тут цю сторону прикриємо, нанесемо на нашу стрічечку клей. Ось так підклеїмо. Все закриємо гарненько. Точно так само ми зробимо і з цієї сторони. Ось так. Після того, як ми все зробимо, у нас ось вийде такий чудовий браслетик. Ось так він буде виглядати. Тут він буде зав'язуватись на бантик. Ось. Ось такий браслетик у нас з вами вийде. Ось підклеїла наші підклеєчки. І зараз будемо прикріплювати наші квіточки. Оцю квітку я прикріплю, значить, ось так, знизу, посередині, але нижче. Таким чином капну сюди клею і прикріплю нашу квіточку. Ці дві квітки ось так зверху ми будемо кріпити до цієї квітки, сюди і сюди. Так. Потім я намажу, значить, ось тут все проклею. Таким чином. Зараз дві квіточки ось закріплено, а третю вже ви дивитеся, як ви хочете. Можете вниз, можете доверху. Я ось так зверху теж нанесу клей сюди, сюди і вложу нашу квіточку. Зразу треба дивитися, щоб воно гарненько все у вас лягло. Ось так. Потім вже виправити буде важко.
І підклеюємо все сюди. Ось потім ми наносимо клей на нашу ленту. Ось так. І клеїмо наші квіти вже до ленточки. Ось так у нас буде. Так ми все підклеюємо. Ось така чудова получилася у нас ленточка на пучок. Вона теж зав'язується. Зараз я вам розкажу, як в неї взагалі робиться пучок. Сюди закріпимо ми її на невидимки. Невидимки вставляються ось сюди, сюди і по краях. І кріпиться на наш пучок. Така прикраса чудова. Ззаді ми замотуємо, зав'язуємо теж отакий чудовенький бантик. Ось. Ось. Так. Ось така чудова прикраса у нас з вами сьогодні вийшла на пучок і браслетик на ручку. Всі наші ниточки треба буде позбирати, звісно. Я думаю, що до такого святкового плаття це дуже-дуже чудова, чудова ідея. Ось так вона виглядає, дуже святково і гарно. Все, дякую всім за увагу.